Барух Ашем, вітаю!
Барух Ашем, здравствуйте.
У вступі до книги Емуна і Бітахон, яку написав наш святий праведник рабин Йосиф Дов Соловейчик із Бріска, великий праведник нашого покоління, рабин Носон Шерман каже наступне.
В вступлении книги «Эмуна и Битахон», которую написал наш святой праведник Рав Йосеф Дов Соловейчик из Бриска, большой праведник нашего поколения, Рав Носон Шерман, говорит следующее, что эмуна – это вера во Всевышнего, а битахон – это доверие ему, и это две разные вещи.
Емуна – це віра в Всевишнього, а бітахон – це довіра до нього. І це дві різні речі.
И человек может верить во Всевышнего, но это автоматически не гарантирует, что он полностью доверяет Всевышнему.
Людина може вірити у Всевишнього, але це автоматично не означає, що вона повністю йому довіряє.
И человек может верить, но может не доверять.
Людина може вірити, але при цьому не довіряти.
Более того, многие люди, которые считают себя верующими людьми, у них нет битахона, у них нет стопроцентного доверия ко Всевышнему.
Більше того, багато людей, які вважають себе віруючими, не мають бітахону, у них немає стовідсоткової віри до Всевишнього.
Рав Шерман, он задает вопрос, что значит доверять Всевышнему?
Рабин Шерман ставить запитання, що означає довіряти Всевишньому?
Вот это, в чем, в чем, в чем заключается это доверие?
У чому полягає ця довіра?
Или относится ко всем людям одинаково, или есть какие-то уровни, или нет.
Чи вона стосується всіх людей однаково, чи існують якісь рівні або ж ні?
И он приводит высказывание из Хавос Левовос, вступление к Шар Битахон.
І він наводить вислів із Хавота Левавот у вступі до Шаара Бітахон і пояснює головну різницю між людиною, яка покладається на силу природи,
И он объясняет главную разницу между человеком, который полагается на силу природы, и человеком, у которого есть битахон.
і людиною, яка має бітахон.
Человек, который полагается на силу природы, он зависит, предположим, производитель, он зависит от двух вещей.
Людина, яка покладається на силу природи, залежить, скажімо, як виробник, від двох речей: від свого обладнання і від постачання матеріалів.
От своего оборудования и от поставок материала. Предположим, чтобы человеку сделать бензин, у, у него, ему нужно оборудование, надо, чтобы привезли ему нефть.
Наприклад, щоб виготовити бензин, людині потрібне обладнання і постачання нафти.
А человек, который шьет костюмы, он зависит от поставок материала.
Людина, яка шиє костюми, залежить від поставок тканини.
В то же самое время человек, у которого есть битахон, у него есть гарантия, что Всевышний ему пошлет пропитание, которое он ему обещал послать в, в Рош ха-Шану.
Натомість, людина, яка має бітахон, має гарантію, що Всевишній дасть їй прожиток, який він пообіцяв їй у Рош Гашана.
В Рош ха-Шану решается, сколько человек заработает на целый год вперед.
У Рош Гашана вирішується, скільки людина заробить протягом усього року, і людина отримає цей прожиток
И, это, и человек получит это свое пропитание вне зависимости от того, есть еще тот источник дохода, через который Всевышний ему давал до того.
незалежно від того, чи зберігся в неї той самий канал доходу, через який Всевишній давав їй раніше.
Предположим, человек потерял работу, потерял бизнес, это не имеет никакого значения.
Наприклад, людина втратила роботу або бізнес. Це не має жодного значення, Всевишній керує всім.
Всевышний правит всем. Отсюда мы видим, насколько это ценно или даже бесценно иметь вот этот битахон беашем, доверие ко Всевышнему.
З цього ми бачимо, наскільки це цінно, а можливо навіть безцінно, мати цей бітахон беашем. Довіру до Всевишнього.
Продолжение следует.
Далі буде і будьте святі.
Будьте святы.